Всім привіт! Я сподіваюся, ваша підготовка до марафону вчора пройшла добре. Ви закупилися продуктами, вже маєте все в холодильнику, можливо, навіть щось приготували, і ви зможете спокійно, паралельно з переглядом відео і виконанням мотиваційних завдань дотримуватися спеціально розробленого для вас харчування. Сьогодні в нас дуже важлива тема, тому що ми будемо говорити про історію цукру. Я дуже люблю теми історії харчування людини, я прям дуже сильно копаю в ці е, питання, мені це дуже-дуже цікаво, і я сподіваюся, вам буде цікаво теж. А також сьогодні я вам розповім трошки про таку теорію змови, яку ми називаємо Big Food. Е, є насправді дві таких, два таких великих егрегора, скажімо, які керують людством. Можливо, є ще якісь, але ті, що нас цікавлять, мене конкретно, та і вас, в тому числі в рамках цього марафону, це Big Food і Big Pharma. Big Food – це е, велика кількість багатомільйонних, мільярдних компаній, які заробляють е, свої статки на тому, що виробляють їжу будь-яку. А Big Pharma – це фармацевтичний бізнес, про нього теж можна дуже багато говорити. Ми сьогодні будемо говорити лише про оцю частину, про Big Food, про те, як великі компанії заробляють великі гроші на нашій залежності від цукру. Тобто, можна сказати, вони drug dealers. Цукор – це насправді продукт, який зараз є у кожному домі, у кожній кав'ярні, у кожному ресторані та практично в кожному продукті харчування, на жаль, особливо в продуктах, які ми називаємо продуктами з упаковок. Ви знаєте, навіть продукти, які позиціонують себе як healthy, обов'язково містять в складі один з видів цукру. А назв цукру є більше, ніж п'ятдесят. Всі їх запам'ятати неможливо. Ну і ми починаємо з історії цукру, тому що нам ж треба дізнатися, звідки він взявся на нашому столі. Історія цукру починається десь приблизно дві тисячі років тому у стародавній Індії, стародавньому Китаї. Якраз там почали вперше вирощувати цукрову тростину. З часом з цукрової тростини почали виробляти кристалізовані оці кристалики цукру, які ми знаємо, та? І це вважалося дуже-дуже серйозним делікатесом. Цукрова тростина швидко набула популярності, і її почали вирощувати і в інших регіонах Азії і Близького Сходу. Якраз араби і презентували цукор в середньовічній Європі, де він вважався дуже крутим делікатесом і коштував просто шалених грошей. Але історія цукру насправді не така вже й світла і безтурботна, як може здаватися. Що могло би бути поганого? Та? Знайшли якусь солодку штучку, воно смачне, воно приносить задоволення. Але ні. Насправді найбільша трагедія, пов'язана з цукром, це трагедія роботи рабів на цукрових плантаціях в Америці. В епоху колонізації цукрові плантації стали основою економіки багатьох європейських колоній. Проте на цих плантаціях працювали раби, яких привозили з Африки. Цей період історії є одним із найжахливіших періодів експлуатації та нелюдських умов праці. На плантаціях працювали тисячі рабів, які щодня вирощували та обробляли цукрову тростину під пекучим сонцем. Їхня праця забезпечувала європейські столиці цукром, але часто коштом їхнього здоров'я і життя. За оцінками істориків, на цукрових плантаціях протягом кількох століть загинули мільйони рабів. Більшість з них були африканськими рабами, яких примусово привозили до Карибського басейну, Бразилії та інших регіонів Латинської Америки. За різними даними, загальна кількість рабів, які були примусово привезені до Нового світу для роботи на плантаціях, становила близько дванадцяти-п'ятнадцяти мільйонів людей. Насправді, коли я дивлюся документальні фільми або просто фільми про цей період в історії людства, мені стає дуже сумно, мені стає дуже соромно за людство. І е, зразу в голові в мене з'являються асоціації з людьми, які зараз дотримуються вегетаріанства для того, щоб не вбивали тварин. Уявіть собі, яку кількість людей вбили для того, щоб ми мали цукор. Але давайте повернемося назад в Європу і розберемося, як все-таки цукор з'явився на наших столах в такій кількості. Перший цукор з'явився в Європі приблизно в дванадцятому столітті, коли він потрапив до Італії через арабів. Спочатку він був настільки рідкісним і дорогим, що його використовували як ліки або спеціальний делікатес для заможних. Цукор і ліки. Цукор і ліки. Геніально. Цукор був справжньою розкішшю і символом статусу. Широкого поширення він якраз набув тоді, коли його почали вирощувати в великих кількостях на отих самих славнозвісних цукрових плантаціях. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті якраз за рахунок тих плантацій цукор в Європі набув такого поширення, що почав змінювати харчові звички людей. А в дев'ятнадцятому столітті цукор активно почали використовувати в рамках індустріальної революції на виробництвах, на виробництвах різних продуктів, заготовок, напівфабрикатів і так далі. Це якраз триває і досі. У двадцятому столітті цукор став основою більшості продуктів глибокої переробки. І разом зі зростанням споживання цих продуктів, які містять цукор, зросла кількість маніпуляцій від виробників. Ви можете не повірити, але на початку цукор додавали і до хліба, до соусів, до практично всіх продуктів харчування, не вказуючи цього на етикетці. Таким чином, наша залежність від цукру зростала з кожним роком. Цукрова індустрія заробила мільярди доларів, спираючись на постійне споживання цукру. Реклама, що позиціонувала солодощі як необхідну частину раціону, стала однією з найуспішніших маніпуляцій в історії.
У дві тисячі двадцятому році світове вживання цукру досягло ста сімдесяти мільйонів тонн, а доходи від цукрової промисловості перевищили сто мільярдів доларів. Разом з цим рівень ожиріння, цукрового діабету та інших захворювань різко зріс. У дві тисячі двадцять четвертому році великі харчові компанії продовжують отримувати величезні прибутки від використання цукру у своїх продуктах, незважаючи на зростаючу обізнаність суспільства про його шкоду для здоров'я. Цукор залишається однією з найпоширеніших добавок у продуктах харчування, і харчові корпорації використовують його для стимулювання споживачів купувати більше їхніх товарів. Друзі, для того, щоб пояснити вам, як цукрова промисловість маніпулює нами, я зібрала деякі факти, які допоможуть вам зрозуміти, чому це вигідно їм і зовсім не вигідно нам. Продукти, що містять велику кількість цукру, такі як солодкі напої, готові сніданки, якісь шоколадні батончики і так далі, вони мають високу маржинальність. Що це означає? Виробництво дуже дешеве, ціни можуть бути вищі за рахунок того, що їм потрібен маркетинг та брендування. Але в цілому собівартість продуктів дуже-дуже низька. Тобто теоретично, якщо врахувати оце все вище сказане, на одному батончику можна зробити дуже багато грошей. А якщо, користуючись цукровою залежністю, продавати цих батончиків мільярди в рік, можна зробити дуже великі гроші. Великі компанії витрачають мільярди доларів на рекламу продуктів з високим вмістом цукру, особливо серед дітей та підлітків. Вони використовують психологічні прийоми, щоб прив'язати споживачів до своїх брендів, просуваючи солодощі як необхідний атрибут щоденного життя, святкових днів і так далі. Їх маркетинг орієнтований на викликання у вас позитивних емоцій, тому продажі продуктів з цукром ростуть з кожним роком. Я хочу, щоб ви звернули увагу на Мексику. У Мексиці є культ Кока-Коли. Зараз він вже потрошки відходить, тому що уряд Мексики – це перший уряд у світі, який прийняв рішення писати на етикетках продуктів «обережно містить цукор», обережно може призвести до цукрового діабету. Так само, як у багатьох країнах світу пишуть на упаковках з сигаретами. Але у Мексиці культ Кока-Коли розвивався впродовж кількох десятиліть. І вони просто не уявляли жодного свого національного свята без Кока-Коли. Насправді дуже цікава історія про Мексику. Є багато цікавих документальних фільмів, взагалі і про цукор, і про харчову промисловість, як вона наша, нами маніпулює, я вам обов'язково ці фільми надішлю у вигляді посилань на ютубчик. У дві тисячі двадцять четвертому році виробники продуктів з цукру активно розпускають свої руки у країни, які тільки починають розвиватися. Вони там активно рекламують свою продукцію, і люди починають, звісно, це все споживати. На жаль, ми бачимо, знову ж таки, ріст розвитку ожиріння та цукрового діабету у африканських країнах, де до того, як харчові гіганти туди увійшли, нічого такого не було. Але знаєте, що саме образливе для нас, як для людей, які хочуть довіряти медицині, хочуть довіряти лікарям і так далі, ці самі харчові гіганти, вони запускають свої руки навіть у ті нами любимі дослідження, які, на які ми так опираємося і які ми так любимо. Дуже багато досліджень, пов'язаних з цукром, є підкупленими, корумпованими, е- купленими чи спонсорованими отакими великими харчовими гігантами. І тому ми не можемо їм вірити, на жаль. Як бачите, цукор має довгу і темну історію. Ми багато чого не знаємо, багато чого ми не дізнаємось ніколи. Але очевидним є факт того, що цукор впливає на наше тіло негативно. Тобто, маючи оці факти у себе, скажімо, в запасі, ми можемо більш усвідомлено приймати рішення стосовно того, що ми споживаємо в їжу. Завтра ми будемо розмовляти про цукрову залежність, що це таке, яка вона буває, та проведемо невелике тестування на те, щоб зрозуміти, чи є цукрова залежність у вас, чи немає. Не забувайте дотримуватися рекомендацій з харчування та виконувати мотиваційні завдання.